Друзі, вітаю вас! Сьогодні готуємо салат із таких інгредієнтів. Основні із них це о, свіжий огірок, пекінська капуста а, та відварені яйця. Для соусу нам потрібні сметана та часник. Як називається даний салат, сказати не можу, проте дуже часто в, в інтернеті, в різних дописах, в коментарях бачив, що е, багато хто пише, що чекають весну тільки раді цього салата. Не знаю, чому так, адже даний салат можна готувати в будь-яку пору року, проте я, мабуть, його назву салат весінній номер один. Готується такий салат досить легко та швидко, адже зрозуміло, що нам необхідно в першу чергу порізати огірок, капусту та відварені яйця. Далі для соусу ми змішаємо часник та сметану. При цьому в сметану додамо трохи хмелі сунелі. Далі сметану, тобто соус, поєднаємо разом з овочами. Ось таким чином, досить просто, легко та швидко я нарізав наші овочі. І тепер я буду їх змішувати в загальній ємності. Ось так я нашинкував капусту, нарізав огірок та подрібнив відварені яйця. Далі для зручності беремо таку скляну глибоку тарілку, в ній буде дуже добре розмішувати овочі. І тепер безпосередньо потрібно пересипати овочі в цю тарілку. Ось так виглядають нарізані овочі. Тепер ми їх солимо. Додаємо одну чайну ложечку солі. Після цього, як посолили, ми додаємо соус сметаний. Так як я й говорив, в сметану брав я сметану жирністю п'ятнадцять відсотків, додав чотири зубчика дрібного нарізаного часнику та суміш приправи хмелі сунелі. Тепер соус перекладаємо до салату і будемо розмішувати.
В результаті проробленої роботи ось так виглядає салат, який я приготував. Е, чесно признаю, що поза кадром я встиг його вже скуштувати. І дійсно розумію, чому він все ж таки має таку назву «Салат весняний номер один». Тому що, куштуючи його, дійсно відчувається запах весни. Тому, друзі, рекомендую по можливості вам готувати салат за нашим рецептом. Якщо готуєте якісь подібні е, салати, прошу вас ділитися з нами в коментарях. Дякую за перегляд, дякую, що були з нами. Ну і зазвичай, як я всім бажаю, всього вам самого найкращого.